Добрий вечір, дорогі учні, батьки, вчителі та гості нашого свята.
Дорогі друзі, вітаємо вас із пришедшим Новим роком!
Ми щиро раді, що ви завітали до нашого новорічного свята, яке об'єднує нас усіх, незалежно від того, де ми зараз перебуваємо.
Сьогодні ми зібралися, щоб зустріти новий рік, наповнений радістю та чудесами. А новорічні привітання від учнів нашої школи та вчителів піднімуть настрій і допоможуть поринути у чари новорічної ночі.
Бажаємо всім щасливих моментів!
Шановні гості, дорогі українці, сьогодні, напередодні Нового року, ми з особливою теплотою звертаємося до захисників і захисниць, які стоять на варті нашої свободи, щодня, ризикуючи своїм життям, оберігають нас.
Ваша мужність і відвага надихають нас, дають нам сили і віру в перемогу. Ви – надійний щит, який захищає нашу державу, люди величезної сили духу та доброти.
Пам'ятаємо кожного героя, хто віддав своє життя за нашу країну. Їхній подвиг навіки залишиться в наших серцях.
Бажаємо нашим воїнам міцного здоров'я, незламного духу та швидкого повернення додому. Нехай новий рік принесе Україні перемогу, мир та спокій.
Повертайтеся живими та неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу травою, засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знову, що не зареву, обгорну її своїми руками. Всі наче весна, поверне весна, не тає не знову думка, що побачу знову чисті небеса, як світить роса, як квітучий сад, коли я повернусь додому. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрила шати біля тебе, виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати. Знов мені в дорогу далеку, От би зараз побачив на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачив на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Шановні гості, сьогодні ми святкуємо не тільки Новий рік, а й занурюємося в таємничий світ китайських традицій. За східним календарем, покровителем та твариною символом нового дві тисячі двадцять п'ятого року стане зелена дерев'яна змія.
Ця істота асоціюється з мудрістю, силою, знаннями, процвітанням та багатством. Тому дуже важливо привітати з Новим роком усіх своїх друзів та рідних.
У ці важкі для України часи кожне тепле слово дарує бажання жити та продовжувати боротьбу.
Нехай рік змії подарує вам добробут, процвітання і виконання всіх ваших бажань. Хай зірка удачі завжди світить вам. З Новим роком!
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo.
Dubi daba daba mágico mi dubi dubi bu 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 bu. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba mágico mi dubi dubi bu.
Привіт! Привіт! Як справи? Окей! Покажи мені тюленя! Що ти сказала? Покажи мені тюленя! Що ти сказала? Повторюй за мною! Танцюємо ось так! У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. Привіт! Привіт! Як справи? Окей! Покажи мені лижника! Що ти сказала? Покажи мені лижника! Що ти сказала? Повторюй за мною! Танцюємо ось так! У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. Привіт! Привіт! Як справи? Окей! Покажи мені ковбоя! Що ти сказала? Покажи мені ковбоя! Що ти сказала? Повторюй за мною, танцюємо ось так! У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. Привіт! Привіт! Як справи? Окей! Покажи мені гібона! Що ти сказала? Покажи мені гібона! Що ти сказала? Повторюй за мною! Танцюємо ось так! У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у.
Святкування Нового року в Україні завжди було пов'язане із сімейними традиціями, вірою в краще майбутнє та бажанням зберегти культурну спадщину.
Багато з цих звичаїв і обрядів збереглися і до наших днів, і продовжують жити в серцях українців. Збиратися всією родиною напередодні Нового року було і залишається однією з найважливіших традицій в Україні.
Напередодні ввечері дівчатка, вбрані у святкові костюми, ходили від хати до хати і співали щедрівки, бажаючи всім присутнім добра, здоров'я, благополуччя.
Вранці хлопчики оббігали оселі своїх рідних, друзів, знайомих і засівали їхні домівки житом пшеницею, щоб завжди в родинах був хліб на столі і мир у душі.
З нами щедрувать!
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьки куплювать, пива меду купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, пива меду купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, пива меду купувать. Пива меду купувать, своїх гостей частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Новий рік – свято, на яке чекають і дорослі, і діти. Хоча через війну святкового настрою практично немає, але надія на світле майбутнє та здійснення бажань все ж жевріє в душі кожного українця.
Нехай наступного року буде вдосталь всього: тепла, світла, обіймів, часу. Часу на сім'ю, часу на подорожі, часу на те, щоб працювати і радіти життю.
Вітаємо вас із прийдешніми святами! Віримо, що спільне для всіх українців бажання неодмінно здійсниться у дві тисячі двадцять п'ятому році, і світло переможе темряву.
Тиха ніч, ніч свята, спокій скрізь, яснота, і навколо Марії з малям, світлим, ніжним, святим немовлям, сон на крилах пливе, сон на крилах пливе. Тиха ніч, ніч свята, серце в Небо зліта, і відлунням небесних хорів землю сповнює радісний спів. Народився Христос, народився Христос. Тиха ніч, ніч свята, відступа темнота, від маляти святого лиця, від колиски Єгови Творця, народився Ісус, народився Ісус.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop.
Дорогі вчителі, з Новим роком вітаємо вас! Бажаємо, щоб цей рік приніс вам багато радості, тепла та душевного спокою. Нехай кожен день дарує вам усмішки та гарні моменти, а ваші зусилля завжди знаходять відгук у серцях учнів.
Бажаємо здоров'я і удачі у всіх справах. Хай ваші мрії здійснюються, а життя буде наповнене яскравими подіями і щасливими моментами. Дякуємо за вашу терплячість, мудрість і безмежну підтримку. Хай цей рік принесе для вас тільки найкраще. З Новим роком!
Сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він Сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Дорогі друзі, ось і підійшов до кінця наш новорічний вечір. Дякуємо вам за те, що були з нами. Сподіваємося, ви отримали масу задоволення та позитивних емоцій.
Настає чарівна новорічна ніч. Мить, коли приходить рік новий, прекрасний, молодий, коли збуваються заповітні мрії, а все погане лишається в минулому році.
Бажаємо щасливого нового року! Нехай він принесе вам здоров'я, достаток і здійснення всіх ваших мрій.
Щастя, любові і добра вашим рідним. Нехай у ваших домівках завжди буде затишок, тепло, добробут, гармонія, любов, здоров'я та удача. А новий рік принесе із собою тільки бажані сюрпризи та чудові дарунки долі.
Ми віримо, що новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нам перемогу і мир. Буде роком відновлення, єдності та процвітання для України.
З Новим роком і Різдвом Христовим!
Слава Україні! Героям слава!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.